Підготовка до опалювального сезону триває. Він, ймовірно, буде складнішим від минулорічного, кажуть експерти. Фахівці просто не встигають відновити пошкодження.
В нас дуже багато розбитого обладнання, яке за один рік просто не відновлюється, його виробляти рік. І, відповідно, це обладнання не запуститься знов, його не буде в системі. І коли будуть нові удари, то е, ми вже не зможемо там умовно розбирати блок, який стоїть і не працює, і з нього збирати, там, чи з двох розбитих збирати один цілий. У нас просто вже не, нема цих двох блоків фізично.
Ще одна причина – застаріле обладнання. В Центренерго, до якої входять Трипільська, Зміївська та Вуглегірська ТЕС, повідомили, дев'яносто відсотків енергоблоків теплових станцій збудовані у шістдесятих-сімдесятих роках і уже віджили своє. Потрібні запчастини і безпрецедентна ремонтна кампанія. Є але.
Пошук необхідних комплектуючих, вузлів і агрегатів, які ще в довійськовий час можна було вирішити в більшості випадків через, на внутрішньому ринку, тобто через наших виробників, наших підрядників, ремонтні підприємства. Частину, звісно, комплектуючих і обладнання постачалося з країн С Н Д, але війна всі ці логістичні зв'язки зруйнувала, і на сьогоднішній день постачання з країн С Н Д, воно, ну, абсолютно неможливе, а ті можливості внутрішнього ринку, які є на сьогоднішній день, вони досить обмежені.
Разом з тим, в сховища наразі уже закачали одинадцять і сім мільйонів кубічних метрів газу, а це вісімдесят відсотків від необхідного обсягу.
На складах маємо в наявності півтора мільйона тонн вугілля. Плануємо вийти на показник один і вісім мільйона тонн.
В регіонах готуються до зими. Наприклад, у Хмельницькому орієнтовно на вісімдесят відсотків провели підготовчі роботи. З запланованих чотирьох з половиною кілометрів тепломереж замінили уже три. Осучаснюють обладнання в котельнях.
То тут практично, я думаю, на сто відсотків ми замінили все обладнання. Ну, крім котлів, ми їх модернізували. Також весь насосний парк додали декілька насосів для більш стабільної роботи і безперебойної. Обновили хімводопідготовку.
Мають понад п'ять десятків генераторів, працює чотирнадцять великих когенераційних установок, які в разі вимкнення світла зможуть подавати тепло в помешкання хмельничан.
Установки, які допомагають котельні працювати в автономії, коли повністю немає світла. Власне, спалюючи газ, виробляють тепло і виробляють власну електроенергію. І від цих маленьких, оцих великих когенераційних установок має бути прокладений кабель до малих котелень, де когенераційних немає, для того, щоб як не буде світла, вони могли працювати в автономії.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. тридцять третій канал.